Вітаю вас, малята! Дітки, сьогодні ми з вами здійснимо подорож в казковий ліс. Між великих дерев, між кущів і трав ходила красуня осінь. Одяг її сяє золотом, а в коси заплетені стрічки жовті, червоні, зелені, коричневі. А в руках у осени пензлик з фарбами, і завзято фарбувала вона листя на деревах і кущах. Осінь називають чарівною. Давайте узнаємо, чому. Осінь вважають найкращою порою року. Її ще називають чарівною, золотою, щедрою, багатою. Восени дуже часто змінюється погода. Вона може бути як теплою, сонячною, так і холодною, вітряною, дощовою. В осені дуже багато роботи. Потрібно скрізь встигнути, до всіх заглянути, всім допомогти. Давайте з вами помандруємо разом з осінню і допоможемо їй у справах. Спочатку завітаємо до городу і саду. На городі зібрала осінь урожай овочів, а у саду зібрала урожай фруктів. Ось вона пофарбувала листочки, і вони вже опали. Давайте, дітки, з вами подивимось, з якого дерева злетів листочок. Так, дітки, це кленовий листочок, а це дубовий листочок. А ці листочки скинув каштан. А чи знаєте ви, чому восени опадає листя з дерев? Тому, що дерева готуються до відпочинку взимку. А ще осінь завітала до звірят. У звірят багато роботи. Осінь їм допомагає в цьому. Когось треба підготувати до зимової сплячки, а комусь запастись їжею, кому-то приготувати теплий одяг на зиму. Дітки, а як ви думаєте, як готуються до зими ведмеді і їжаки? Щоб добре спати взимку, вони запасають жир.
Білка готує свої нірки горіхами, ягодами та грибами. Зайчик змінює свою сіру шубку на білу. А у лисички та вовка хутро стає тепліше. А куди ж поділися комахи? Вони ховаються в кору дерев та опале листя і сплять до весни. А ще восени деякі птахи перелітні збираються у зграї та відлітають у вирій, тому що їм нема що тут їсти. А ще осінь – це грибна пора. В лісах з'являється багато грибів. Дуже багато справ у осені. Побажаємо їй успіхів, а нам, щоб осінь дарувала більше світлих, сонячних і теплих днів.